Радіо новини. Імітація життя. Простий індикатор-порівняння, який роз'яснює багато, без слів упиря, отого підупирника, який постійно всім погрожує з-під столу, куди падає після чергової чарки. І інших орків, які пояснюють, чому болотяне життя – це щастя і заздрість для всього людства. Купуючи при цьому іноземні вілли, квартири, яхти, автомобілі, шмотки. Перше. Орки, які більшою частиною дуже полюбляють свої болота, а також власного упиря, проти війни за рахунок капітуляції і знищення України, біжать в США і Європу і не хочуть звідти повертатися, хіба що їх назад викидають. Друге. Чи багато європейців і американців ви знаєте, які збігли на болота? Ви таких не знаєте, ну окрім того їбанутого Монсуна із Сігалом, та ще декількох Депардьє з австрійською самоварною шльондрою. Обидва останніх, схоже, вже й не раді цьому, та й Депардьє з Сігалом продовжують жити в цивілізації.